Усім привіт! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми продовжуємо бавитися у ходячих мерців. Отже, минулого разу ми тут е, все, що можна, зробили. Ну, я все ж думаю, що, напевно, нам треба якось вибратися із цього магазину, тому тут без варіантів, давайте ми ще раз побалакаємо з Дагом.
How we doing?
Ну що, як ти? Добре, бажаєш піти оглянутись?
Want to go have a look around outside?
Давай оглянемось.
Let's have a look around.
Okay.
Отже, нам потрібно якось з цим всім та й розібратися. Я думаю, що ми все ж повинні вилізти назовні, але нам якось потрібно розібратися ось з цими всіма ходячими, які тут сидять. Давайте, не знаю. Пульт.
Think you can do anything with that?
Гадаєш, зможеш щось з ним зробити?
Could do.
Дещо я можу зробити. Що це?
It's universal.
Він універсальний, я можу налаштувати його на роботу з телевізорами через дорогу.
I program it to work with those T Vs across the street. I just hope the power's still on.
Давай спробуємо. Сподіваюся, що живлення вистачить.
You can just do that?
Ти можеш це зробити?
Well, I memorized all the codes when I was in the I G.
Я запам'ятав усі коди, коли працював техніком. Давай спробуємо. Ух, вийшло!
Well fucking done, Doug. All that nonsense might save a life.
Це круто, Дагу! Ось цей непотріб може врятувати наші життя.
Who's to say it already hasn't?
Хто сказав, що досі не врятував? Ну так. Ух, яке воно страшне.
Got a few of them to take notice.
Деякі побачили. Я сподіваюся, що всі підуть. Але цього недостатньо. Ммм, як це недостатньо?
Those T Vs are on, and I'm sure they're making a lot of noise behind that glass.
Ці телевізори ввімкнені створюють достатньо шуму. М Ну, навіть не знаю, тут більше нічого я не бачу.
Did you guys try to get in there and get weapons?
I did, but it was too risky.
Питає, чи намагалися дістатися
And then a bunch of guys showed up and invaded.
And what happened?
до господарських товарів, де є зброя.
I think they're most of who you see wandering around out there.
І тепер виявляється, що більшість ось там блукають. Ну, хтось звернув увагу, чому? Чому ми не можемо нічого зробити? Телевізори увімкнули. Ну ж все ж спробувати, давайте спробуємо все ж відкрити.
I've got to knock that lock off of there.
Я зламаю тут замок.
I imagine going out the back door and around is out of the question.
Я вийду через задні двері, так в чому проблема?
If we're gonna help Larry, we need to get this locked.
Якщо ми підемо допомагати Ларі, тоді треба зламати цей замок. У нас є ось ось це, можливо, зможемо?
Awesome!
Круто!
Now to distract those things.
Тепер слід відволікти тих звірів, але акуратно.
Carefully.
М.
Those T Vs are on, and I'm sure they're making a lot of noise behind that glass.
Ну, з тими телевізорами щось можливо, чи що? М-м- Цим тварюкам подобаються телевізори.
Those things like T V.
Or at least the sound of it.
Або звук, який там лунає.
If they were louder, we might be able to clear the street.
Якби вони працювали гучніше, ми б розчистили вулицю. Окей. І які ідеї?
I can't reach that brick.
Не можу дотягнутися. М
How'd you end up here?
Як ти тут опинився?
I moved here to live with my uncle.
Я переїхав сюди, щоб жити зі своїм дядьком.
He does tech stuff and it made sense.
So you're local.
Так ти місцевий? Ти, мабуть, знав?
Probably knew place.
No, not really.
Ні, не зовсім.
I've only been here a couple months and I spend a lot of time.
Я був тут всього, тут всього декілька місяців, проводив свій вільний час.
On your computer?
За комп'ютером?
Well, just doing my own thing.
Ні, тільки займався своїми справами.
What about you?
А як щодо тебе?
I just sort of ended up.
І ось я потрапив сюди.
Oh, cool.
Круто. Ти взяв цю маленьку дівчинку з собою.
You've got that little girl.
Yeah, I'm just taking care.
Так. Я доглядаю за нею. Що ж нам треба з цими телевізорами? Ем, які ще варіанти? Ну, не бачу я більше нічого. Ще щось, можливо, треба взяти, дістати чи що. Повернутися назад? Хм. Чи спробувати війти? І, і що? А, цеглина. Ем, кинути цеглину, наприклад, сюди, а? О, це варіант. Так, так, подіяло, подіяло. Вони пішли туди.
Now's the time.
Час. Окей, куди йдемо? Ем, давай до цього хлопця, напевно. А тут що? Ні, з Дагом говорити ми розмовляти не будемо. Побігли до хлопця.
Be careful.
Будь обережним.
Keep an eye out, will you?
Прикрий мене, гаразд? Я сподіваюся, що вони не відволічуться. Ох, він ще живий!
Hey, bud.
Агов, брате.
I don't know what happened.
Я не знаю, що трапилося з мамою і татом, але знаю, якби ти там був, то не віддав би свого життя, аби захистити їх.
But I know if you were there. Yeah. I'm gonna assume.
Так, я гадаю, що так би все і трапилося.
Did you find them yet?
Ти знайшов їх?
Give me a second.
Дай мені трохи часу.
I'm sorry, man.
Вибач, друже.
I'm sorry I wasn't here.
Мені шкода, що мене тут не було.
But knowing you were, take care of them.
Але знаючи, що ти потурбуєшся про них під час подій, це допомогло. Він його знав, так? Ой-ой-ой! Дідько! Що, ще живий? Та скільки будеш жити? Схоже, що усе. Ну, тепер точно уже усе. А, це брат Лі? Тобто, це, це наш брат? Ух! Тобто ми добили брата! Це неймовірно.
Mm. God.
Ух, боженько.
There we go.
Ось і ключі.
Holy crap!
От лярва!
Run!
Біжи! Ну нащо ти кричав? В першу чергу це через те, що він кричав. А замка то немає тепер? І тепер вони зможуть проламатися.
Man, that was close.
Трясся, майже попалися.
But we did it.
Але у нас вийшло, це важливо.
Matters. I've got the keys.
Ключі в мене.
Great. God, you're amazing.
Класно! Господи, ти незрівнянний.
Let's get in there.
Давай підемо туди. Отже, що, будемо заходити в кімнату, подивимось, що там є.
Oh, no.
Сигналізація. Трясця твій мамі!
We gotta hurry.
Схоже, хтось почув.
З викруткою в плечі. Та вимкни вже цю сигналізацію. Схоже, всі почули. Схоже, прийдуть всі, хто можна.
Duck, come on, baby, time to go.
Так, ну ж бо. Я збираюся пригнати пікап, який залишився. Роби це швидко, я збираюся вивезти звідси батька. Я не збираюся баритися. Люба, відведи Дака в кабінет і забарикадуй це живе пекло дверима позаду мене. Глен в провулку розпочинає виводити людей. Дак, Карлі та Лі, друзі, переконайтесь, що наші укріплення вистоять. І ще одне, Лі, мені краще взяти сокиру, а то раптом нарвусь на когось із них. Ось, тримай. Друзі, ті двері вже відкриті. Ви троє, тримайте двері, коли я повернусь, щосили біжіть.
Stay away from the window.
Тримайся подалі від вікон. Глен, нам потрібна твоя допомога, хучій, будь ласка. А нам куди? Ем. Его, Лі, якщо ми цього не переживемо, то ти повинен знати. Гадаю, ти класний хлопець. Ми це переживемо! Дагу, якщо ми цього не переживемо, ти повинен знати. Що я повинен знати? Що? Ти сказав, ти повинен знати. Дідько!
Are you sure?
Потримай, ти впевнена? Ага. Почалась стрілянина. Так тобі не вистачить набоїв. Клементина, ну знайди щось, що можна засунути через ручку. Гаразд. Клементино, знайшла щось? Нічого, ой, постривай. Вікно вибито. Ходімо. Так, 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 давай, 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 хлопче, ти зможеш, я знаю.
I found something!
Я щось знайшла. Ух ти. Ну хоча би це. Хоча би це. Дідько, пустий магазин, пустий магазин! Допоможіть! Патрони в моїй сумочці! Ой-ой-ой-ой. Тобто нам знову вибір, кого врятувати чи що? Я не знаю. Я не знаю, кого врятувати. Знову, напевно, всіх не можна? Схоже, що, як завжди, у нас вибір і...
Давайте швидко!
They got Doug.
Вони схопили Дага!
They
Ой-ой-ой-ой! Бий його! Ну, це, це вже занадто! Нашу дівчинку не чіпай! Тікай, тікай, давай, Клементино! Тікаєм, тікаєм. Ти з нами не йдеш, курвий сину! Що, що? Що це було? Взагалі обнаглі, ми його рятуємо тут, а він...
I'm not letting somebody else
Я не дозволю, щоб сьогодні ці тварюки з'їли ще когось.
Especially a good friend.
Особливо хорошого друга.
Meanwhile, inland, Atlanta has been downgraded temporarily to an eight, with attacks and rioting being reported in all precincts. Citizens are currently advised to stay in their homes or move towards the cities of Charlotte, Atlanta, and Orlando. If citizens choose to stay in their homes, they are urged to be near their radios and await further instructions. Moving to the cities of Charlotte, Atlanta, or Orlando may become
А, це ми біля того готелю, так?
of all citizens. Meanwhile, inland, Atlanta has been downgraded temporarily to an eight, with attacks and rioting being reported in all precincts. Citizens are currently advised to stay in their homes or move towards the cities of Charlotte, Atlanta, and Orlando.
Стрілянина? Цікаво. Там хтось є ще? Можливо, батьки врятувалися? Хм.
Hey, Glenn.
Гоу, Глен!
Severe emergencies in all counties.
Не хоче він розмовляти.
Current level of disaster are as follows. Atlanta, stage nine catastrophe. Augusta, stage
I think I need to go.
Гадай мені час.
To Atlanta.
В Атланту?
I got friends there.
Ага. У мене там друзі, я не можу залишитися тут, знаючи, що вони можуть застрягнути в місті.
Sounds like nobody knows.
Здається, ніби ніхто не знає, що там відбувається. Невідомо, що там після того, як ми залишили декілька раніше. Але він все ж спробує випробувати долю. Ну і говорить про те, що не варто переконувати хлопця.
You gotta do what you
Ти мусиш робити те, що повинен.
I gotta do this.
І я повинен це зробити.
Respect that.
Я поважаю твій вибір. Ви будете в безпеці. Ми спробуємо. Він згадує цю дівчину, яка себе пристрелила.
Once again, Savannah is now a stage nine with uncountable severe emergencies.
Так, ну що ж, до наступних.
Hey, Ken.
Привіт!
Close call back there.
Там було небезпечно.
Thanks for picking me up.
Дякую, що підібрав мене.
No problem.
Жодних проблем.
Have to take care of each other.
Нам потрібно дбати одне за одним.
We do.
Hey, about Clementine.
Так, потрібно. Аго щодо Клементини, так.
Yeah? Earlier I said there's some stuff out there that might screw up a precious little girl like her.
Раніше я сказав, що тут є речі, які можуть нашкодити маленькій дівчині, ці як вона.
You did.
Ага.
Well, I still think that's true.
Коротше, я продовжую вірити, що це правда, але після того, що я побачив сьогодні, ти піклуєшся про неї, і вона про себе.
But after what I saw today, I think between you taking care of her and her taking care of herself, you two are gonna be just fine.
З вами двома усе буде добре.
Thanks, Kenny.
Дякую, Кенні.
You got it.
Та немає за що.
And then this one
Так, куди ще ми можемо попрямувати? Схоже, там усі. Ага. Ще от до цієї, яку ми врятували, яку ми вибрали.
How you doing, Carly?
Як самопочуття, Карлі.
I'm okay.
Я в порядку, в якійсь мірі.
You know, considering.
I do, yeah.
Розумію.
I can't stop thinking about Doug.
Не можу припинити думати про Дага, ми ж не могли врятувати його, чи могли?
We couldn't have saved him, could we?
I don't think so.
Не думаю, все відбувалося надто швидко.
I know it's stupid.
Я знаю, це нерозумно, ми щойно зустрілись, і він був таким...
We just met. And he was such a... It's just that I think that I liked him.
Ну, він подобався мені.
I'm sorry, Carl.
Вибач, Кар.
It's okay. Thanks, Lee.
Все добре, дякую, надто багато смертей за останні пару днів.
There's been a lot of death in the past few days. Anyway, I'd rather be alone, I think.
В будь-якому випадку я б надала перевагу бути самій.
I understand.
Я розумію.
Wait, Lee?
Постривай, Лі.
What is it?
Що таке?
How did you choose?
Як ти обрав? Ми обидва потребували допомоги, ти обрав мене.
Both needed you.
I was gonna help you.
Я бажав допомогти вам обом, але ти допоміг мені?
But you helped me first.
Yeah, I did.
Так.
I just wish we both could have made it, you know?
А якби ти вчинила? Я б хотіла, щоб ми обоє вижили, розумієш?
Me too, Carly.
Я теж, Карлі.
dinosaur got ambushed by Squiddies, but Derek had an underwater mega laser.
Ну так, я хотів дійсно, щоб вони вижили обоє, але... Вийшло, що вийшло. Йдемо до Клементини ще.
Oh man, check this out. The Doomatron had this minigun on his shoulder. It sounded like pow, pow, pow.
А, ще цей.
I thought Super Dinosaur was toast. But you know what? He wasn't. Oh, and then...
Hey, Duck, uh, cool it for a minute?
Агов, Дак, можеш залишити нас на хвилинку?
Okay, sorry.
Добре, вибачте.
I'm sorry there's a lot of kids here.
Мені шкода, тут не так багато дітей.
No, it's not that.
Ні, не в цьому справа, просто мене знову схопили.
I got grabbed again.
I was there, though.
Я був там.
I fell, and my walkie-talkie broke.
Я впала, і моя рація зламалась, у Глена залишилась інша.
Glenn had the other one.
It's just a walkie-talkie.
Це просто рація, їй не було особливого сенсу з самого початку.
It probably wasn't much use to begin with.
It wasn't just a walkie-talkie.
Це не просто рація.
I know it doesn't make any sense, but it's how I used to talk to my mom and dad.
Я знаю, це не має значення, але з її допомогою я розмовляла з мамою і татом, а тепер вони зникли.
And now they're gone.
Вона зникла.
It's gone.
Maybe we can find you another.
Можливо, ми зможемо знайти тобі іншу.
I'll just keep this one, I guess.
А поки я збережу цю.
Lee, come here for a second.
Лі, підійди на хвилинку.
Let me go deal with this.
Постривай, мені потрібно з ним поговорити.
Oh man, Clementine, another thing. And then this one time,
What do you want?
Що ти хочеш?
You like my daughter?
Тобі подобається моя дочка?
Derek had an underwater mega laser. It was so awesome.
Her dad tried to kill her.
Її батько намагався вбити мене, тому...
Well, he did that because he knows that Lee Everett is a convicted murderer.
Він намагався зробити це, тому що знає, що Лі Еверт вбивця, і так буде з кожним, хто підійде до неї.
And so will everyone else if they go near her. You hear me?
Ти чуєш мене?
I know who you are.
Я знаю, хто ти.
And I don't give a shit about what happens to you.
Мені плювати, що з тобою станеться, але якщо що-небудь станеться з моєю дочкою або з цією дівчинкою, хех, бережись.
But if anything happens to my daughter or that little girl you got with you, your ass.
He had a sweet underwater jetpack that made him go really fast under the water.
Hey, Lee, do you have a second?
Агов, Лі, в тебе є хвилинка?
Jumatron had this minigun on his shoulder. It's all like pow, pow, pow. I thought Super
My dad would be dead if it weren't for you.
Мій батько помер, якщо б не ти.
That guy Doug is dead.
Цей хлопець Даг помер через мене.
He's me.
You can't be like that.
Не звинувачуй себе, ти не міг врятувати обох.
You're only one man.
I don't know.
Я не знаю.
We're lucky to have you.
Ми раді, що ти з нами.
I hope that's the sound of us winning this thing.
Сподіваюся, це звук нашої перемоги.
Me too.
This motor inn's pretty damn defendable.
Цей мотель зручно захищати.
We block off the entrances with some cars, keep someone on watch.
Ми заблокували підходи декількома автомобілям, поставимо вартового і зможемо очікувати тут, доки не прибудуть військові.
We could stay here until the military rolls through.
I actually agree with that plan.
Я згідна з цим планом.
Me too.
Я теж.
We got beds, we got water, and most importantly, we got light.
Маємо постіль, воду і найголовніше, маємо світло. Це місце можна називати домівкою.
There are worse places to call home.
Yeah, you're right. You know, guys, I think it's going to be okay.
Так, ти правий. Знаєте, хлопці, гадаю, все буде чудово. Ось, ось вам і домівка. Ну що ж, ось ми і пройшли цей перший епізод е, цієї прекрасної забавки. Ось наша статистика. Ну і продовжимо ми проходження уже наступного разу. Звичайно, якщо ви хочете, щоб відео наступне, наступна частина, наступний епізод з'явився якомога швидше, поширюйте дане відео, коментуйте його, ставте лайки і найближчим часом ми продовжимо. Ну а на цьому все. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей.